Думав, такий розіграш масштабний буде. Тут всього на все два мішка. Опача. Всім привіт! Слава Україні! Давно не бачились. Де пропадав, да? Значить, маленький анонс. Що сьогодні у відосі? Встановимо руль старий, ну типа новий, на класа. Подивимось, роздивимось, що там происходит по робочим моментам в робочому колективі. В кінці відео розпакуємо, ро- зробимо розпаковку, зробимо розіграш. Хлопці звернулися із компанії Elita Select, щоб зробити розіграш. В принципі, е, я за любий двіж, крім голодовки. Ну і так поетапно про те, за все і тому подібне. Значить, в першу чергу зараз замінимо руль на е, класі. Я сюди був поставив для свого комфорту, так скажем, е, руль із Масея. Так як на Масеї стоїть автопілот, соответственно, руль із Масея лежить просто без толку, пилью припада. Ну а руль із класа, він, так скажем, ну тут по контуру був витертий. На ньому, походу, не було нічого, ні чехла, ні і так далі. І, в общем, він витерся, і для мене це було, е, був дискомфорт. Вирішив я його зняти і поставити цей. А потім сповнив за чоловіка, який мені обшивав на машину руль. Кожею чи кожозамінником, не знаю. В общем, набрав його, кажу, так і так, возможно. Та каже, а в чому проблема? От тарабанив я йому цей руль. Е, Пару днів десь пройшло, і він мене набрав, каже, готово. Приїхав, я забрав е, півтори тисячі денег і руль. Блін, видно, не видно. Потім уже як встановлю ближче, покажу. Просто в ідеальнішому состоянии. Новеньке все. Ну, чоловік знає свою роботу. Дивишся на оцей шовчик, на це все. Ну, ну просто красота. Немає, немає що додати. Так що зараз його встановимо. До речі, він чуть більший. На, на чуть-чуть, не набагато, але більший, ніж на Масеї. Так що зараз будемо цим займатися. Тут все, в принципі, елементарно, нічого тут сложного немає. Одне, що я десь, як знімав, не знаю послідовність заводського руля, бо тут багато ось запчастей, є отака пружинка і є ще така втулка. Я не знаю, куди її ставити. Ну, то, в общем, зараз по ходу діла розберемося. Ну що, значить, бачу, що скучали, да? Пишете під останнім відео, де пропав, де відоси, що случилося? То що я вам скажу?
двадцять два. Де був? Отпуск, да, як ото говориться. Роботу всю не переробиш, був в отпуску. Але це не означає, що не володію я, ух ти, всією інформацією, що твориться на просторах Ютуба, скажімо так. То що я, значить, скажу хайпочникам, хейтерам і прочее, прочее, прочее. Як сказав мені один підписник, за яким ми ведемо часто бесіду, Юрець, тобі привіт. Ага. Ти бачиш? О, пішов. Каже, не трогай дерьмо, і воно вонять не буде. Так що без коментарів прийняв для себе думку. Собаки лають, а караван іде. Ну, в собак така робота, лаять, правильно? Гавкать, лаять і так далі. Так що тепер ніяких ні провокаційних ответів, ні просто якихось лібо не буде. Собаки лають, а ми йдемо вперед, правильно? Правильно, я думаю, що правильно. Так, оце втулка, наверное. Чи може ні? А ні, стопудово сюди, це однозначно. З цим розібралися. Так що всією інформацією володію. Куча скрінів є, які ж, ну, які скидають підписники, ті, на які, які зі мною на одній волні. Куча є всякої іншої інформації, але ми на неї реагувати не будемо. Ми йдемо тільки вперед, так як і наша країна, тільки до перемоги. Так що, я думаю, це все є лишнє. Ну, ця пружинка, я взагалі херень не знаю, нахіра вона тут нужна і що вона тут робить. Вона щось нікуди не стає. Куди її втулить? Може, її взагалі не ставить, як ви думаєте? Ага, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Бо воно тут темно не видно. Все, все розібрався. Ось її місто, не знаю, яку вона роль тут виконує, але понятно. Тепер треба отут попасти.
Буде, коротше, отак. Тепер, виходить, оця втулочка. І де я ту гайку дів? Та де я гайку дів? Йо-моє. Ага. І буде отакий красивий руль. Та ну, блін, це ж держиш в руках, це ж маєш вещь. Поки що буде так. Однозначно, найближчим часом, е- як тільки буде можливість. Автопілот це навіть не обсуждається. Я понімаю, що ця річ корисна і потрібна. Тільки не знаю, чи гідравлічний, чи електромеханічний. Але однозначно. Ну, поки буде так, півтори тисячі це не десять доларів, да? То поки буде, коротше, отак. Та ну це ж зовсім в корні міняє діло, відон який, йо-моє. Красота. Надо, наверное, буде із Масея знять той руль, от тарабанить чоловіку. Чоловік обшиє. І просто бімба. Та ти що? До речі, class був сполоснув, коли була плюсова температура. Зараз така сама, все тече, холодно, мерзко, сиро. Встановив вже сідушку назад заводську, відреставрував її. Ну як, все змазав, там підмостив, то есть чотенько. Заводська все-таки набагато краще, чим та ж, яка планувалась колись на М Т З. То, в принципі, я не знаю, чи продати може її, чи не продавати. Коротше, хрень я знаю. Може, якщо комусь треба, то напишіть, сторгуємося. Ага, це ось руль. Чикс. І ще один руль тепер остався. Я навіть був здивований, що з Масея підійшов сюди по шліцам, отак сів, все прекрасно. Думаю, блін, ну хай буде. Потім придумалось мені обшить. Може, й цей віддать, звісно, теж обшить. Хай лежить, уже буде обшитий, наприклад. Ну, тем не менее, давайте зблизька покажу. Блін, воно ще й качество ж погане, освітлення немає. Шовчики, ну все. Чоловік в курсі діла. Чотенько зробив, блін, мені подобається. Клас. Одне, що тупонув, треба було в нього спитати, може, є якісь інші нитки, крім е, чорної? Може, є там зелена там, чи ще якась. Бо на е, Масея хочу, щоб красна була, а треба було червона. А може, треба було і сюди якусь чи зелену, чи, наприклад, таку оранжевеньку, було б красивіше. Так, все, руль стоїть.
Все працює, все в ідеалі. Пишіть, подивимось, що там хлопці. Та розпакуємо, зробимо розпаковочку. І розіграш замутим. Ключики оттарабанив, руль поставив. Погнали, подивимося, чим хлопці займалися в мою відсутність. Хто писав мені, е, зніми огляд на ластівку? Знімати чи не знімати? Поки немає роботи в полі, немає таких грандіозних робіт. Можемо, в принципі, зняти, кому цікаво, подивитись мої думки з приводу е, даного транспортного засобу. Погода в нас так і шепче. З криші тече, все розтає, мряка якась неймовірна, ночі був дощ. Зато в інших регіонах дивишся по Ютубу, люди ще й ґрунтообробку проводять, ті дискують, ті орять. Ну, що значить клімат відрізняється? Так, погнали. Ага, тут нема нікого. Тут нема нікого, обід, мабуть. Поки руля, руля я встановив. Зараз вмикаємо світ. Зараз я підсвіточку включаю. Так, підсвіточка є. Все, зараз розкажу. Знайшли все ж таки ми для себе якесь заняття, щоб зимню пору року щось покрутити, щось повертіти, довести до ладу. Камазик полупустий, привезли повний з кукурузкою, роздали на паї по сто п'ятдесят кілограм кукурузи на один пай і сто п'ятдесят кілограм пшениці на один пай. Безкоштовно, не в рахунок паю, а безкоштовно. Ну, скажімо так, приємний бонус для наших пайовиків. Е, значить, по прицепу. Є у нас отакий зіловський прицеп з виду корч корчом. Ну, зато в оригіналі, не битий, не крашений. Всередині отут ось листи, а вони як нові. Немає оцих шашелем побитих отворів. Тобто, в принципі, стан, можна сказати, гарний доволі. Він іде повністю комплектний, саме що інтересне. Рама вся вроді би рівненька, ціленька. І вирішили зробити йому невеличку ревізію по тормозній системі. Робить повністю з нього ну, новий прицеп, варить новий кузов, чистить, красить і так далі. Якось, чесно кажучи, вже нема е, натхнення, бажання, ну і свободних коштів, щоб оце взяти, отак зараз вивалить неймовірну суму за желізо, за метал, плюс робота сварщика, а дядь Вітя як зробить, то зробить, а за ту роботу, яку він зробить, соответственно, він потребує определену суму грошей, яка на сьогоднішній день, я думаю, недоцільна, неоправдана і так далі. То що ми вирішили? Значить, переберемо цю всю тормозну систему, зробимо, щоб на ньому були тормоза. І, в принципі, прицеп буде робочий. Тягать всяку там, все, що там не жалко, скажімо так. Не жалкий прицеп.
Всякого там кирпичі, дрова там, чи я не знаю, гній той самий, сміло поцепив і поторохтів. Тормоза по любасу, ну я вважаю, вони потрібні, того що, ну, були вже такі випадки, що склався, пересклався і так далі. Тобто тормоза повинні бути. Як не крути, ем те-зони шість тонн без тормозів ззаді, наприклад, на прицепі, да? Ну, чуть-чуть, недоцільно. І неправильно, безпека е, поперед усього. І, значить, хлопці почали, вони вже, по-моєму, по-моєму, на фінішній прямій, тут залишилися понти. Саме, що цікаве, що цьому прицепу я не представляю скільки років, не знаю скільки років. Да, резина печаль, візуальний вигляд печаль, але ж він повністю комплектний, ну майже, за винятком там ресівера і так далі. Хлопці знімають колесо, знімають диск, там колодки без вироботки. Е, усі подшипники, кроме оцього колеса, поставлені е, ті, що й стояли тут. Тобто вони нормальні, ні люфтів, нічого. Все було в смазці. Смазку новенької добавили, добавили, погнало воно далі. Підвели на тріщотках е, ці ж колодочки. Все вроді би працює, все прекрасно. Залишається тільки, тільки залишається встановити ресівер на штатне місце. Е, ця ж резинова в нас є шланга і кран. А, і купить кран. Поставить кран, ресівер і запитати це все діло, і буде воно все работать. Работать як нове. Оце чим придумалось нам займатися. Плюс на весну, на весну е, возить чимсь кас. Ну не оцим же ж кузовом його возить, правильно? Або такий самий на газоні. Краще щось отаке стареньке, печальненьке зацепив та й поторохтів. На ресорах, як такової вироботки, ну нема. Вроді би видно, що прицеп не стояв, а їздив, ну але стан у нього по кузову, скажімо так, ще й нормальний. Зіловський такий прицепчик. Тут навіть ось ручник є, йо-моє. І залишається що? У штуцер шлангу до ресівера, від ресівера теж ж в цю ж через тройничок до передньої осі і з ресівера на кран. Все, готово. Тормоза все-таки должні бути. Ну, як там три-чотири тони вести, то ще таке кої-як, да? А от уже більше потрібно обов'язково. Тим більше в нас тут дві гори такі, що ну просто так спустить повний прицеп дуже опасно. Не дай Бог що, то може бути горе. А, ще треба приваримо, встановимо пружину. Та одна не видержує таке дишло. Тому таке дишло я сам єлі подимаю.
Переберемо гідроциліндр, замінимо е, детовську шлангу на МТЗовську. І гідравліка теж буде в повному порядку. Так що такі діла. Хлопці поки що на обіді. Зараз вони там щось докручують. І, в принципі, в принципі, по розпорядку дня. Ну і погнали вже ж, розберемо, подивимось, що там е, за посилочка прийшла. Та замутимо якийсь конкурс. Умови, я думаю, зараз я вам всі розкажу. Чорний ящик притягнув. Значить, хлопці із компанії Elita Select е, запропонували провести розіграш призів. Зараз подивимося, які призи. І, і озвучу вам, які умови даного розіграшу. Ящичок немаленький. Подивимось, що всередині. Я, в принципі, розіграші проводить, скажу я вам так, це діло неблагодарне, але ж все одно, е, якоби, за любий двіж. Зараз зробимо розпаковку. Що ж тут вони напакували? Тю, оце тільки і все. Чи, я то думав, тут буде масштабний розіграш. Йомай, телефон чуть не впав. Думав, такий розіграш масштабний буде. Тут всього на все два мішка посівного, я так розумію, соняшника. Саксон і берекет. Да. Щось я думав, буде повеселіє. Коротше, округ до около ходити не будемо. Е, умови розіграша, як завжди, стандартні. Пишіть коментар, абсолютно любий, хоч навіть плюсик ставте до даного відео. Е, обов'язково, як хлопці сказали, е, бути підписаним на мій канал, на їхній канал. І, в принципі, все. Е, Розіграш точну дату казати не буду, коли ми його будемо проводити. Е, Колись перед новим, гор- перед новим роком так точно зробимо. Тобто, виходить, переможців буде два.
Отримаєте подарунки від Elita Select. Це соняшничок. Буде два переможці. Зайдемо якесь там приложення, я не знаю, в інтернеті, е, в принципі, вони є. Е, Зайдемо, виберемо з коментарів два переможці. І ці два мішечка соняшника полетять до вас. Так що такий невеличкий призовий фонд. Ну, лучше мело, лучше щось, чим нічого, правильно? А шара, як завжди, в любому виді приятна. Так що може хтось побідить, посіє. Хоч ми соняшник не е, відійшли від соняшника, сіяти його не будемо. Хотілося б, звісно, було попробувати. Планували по- посіяти саме Еліту Селект. Ну, вирішили, що від соняшника потрібно відходити якомога найшвидше і найдальше. Так що це наша суб'єктивна думка. Ну, а хтось ось виграє, посіє, і вдруг там врожай буде п'ять тонн, і олійність там із натурою неймовірна. Так що, в принципі, мелочь, а приятно. Умови прості, нагадую, буде підписаним на канал Еліта Селект, на канал Молодий Фермер і написати будь-який коментарій під даним відео. Так що все дуже просто, дуже легко. Раз, два і полетіли. Все. В принципі, відос завершую. Щось воно так, скажу я вам, тяжко виходить після відпустки в ефір. Щось воно <laughs> якось відвик уже від цього, ну тим не менше. Е, все. Відео завершив. Не забувайте за розіграш. Перед Новим роком зробимо. Всім пока і, звісно, все буде Україна.